Публічно заявляю, я не є громадянином України, Республіки, я не є фізичною особою в статусі фізична особа, я не є людиною в правовому статусі людина. На мене не розповсюджуються оферти і будь-які закони в якості оферти в цілому. Я не визнаю жодних законів, кодексів Республіки Україна окупаційної, як перейменованого У Р С Р в цілому в Республіку Україна. Не визнаю жодних законів. Крапка. Мій правовий статус інший. Я громадянин, офіційно заявляю, що я громадянин Української держави Степана Бандери, Романа Шухевича, от і все, і Павла Скоропадського. Тому мій правовий статус інший. Я громадянин Української держави. І, і не потрібно виходити зі статусу фізичної особи, не існує статусу фізична особа, немає статусу людина, в правовому статусі людина, немає нічого цього. Так як не існує міжнародного права, нема терміну жива людина чи живонароджена людина, немає нічого цього, не існує норм права. Так, так як норми міжнародного права не були ніким прийняті і утворені. Не існує міжнародних організацій, не існує країн світу. Все це окупаційні, фейкові, фантомні державні утворення з метою поневолення цілого людства у рабстві цифровому і нецифровому. В цілому. Під назвою ці країни. Вони імітують державні органи влади, а такими не є. Це просто оферта і бандформування у якості приватних осіб. От і все. Чому ніколи не було так званих країн світу? Через відсутність документів про їх заснування, печатки, підпису, ініціалів, прізвища, ім'я, інвентарного номеру відповідного реєстраційного. Немає місця прийняття, часу прийняття та місця події. Тому жодна міжнародна правова організація та міжнародна організація не була утворена, як і всі країни світу. Єдина країна в світі, яка була створена до норм права, це Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського. Якось так.
Тому підписуйся, тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди Ютубу. Разом ми сила. Ті, хто вам кажуть про статуси фізичних осіб, брешуть, з них не потрібно виходити. Як зі статусу громадянин Окупаційної Республіки Україна. Все, що потім буде потрібно зробити, здати паспорти громадян республіки і отримати паспорти громадян Української держави. От. Хтось запитає, як це буде це зробити. Це інша справа. От. Коли ви почнете думати своїми мізками, тоді я відповім вам на це запитання, як. А поки що визначайтеся зі своїми правовими статусами. Якщо ви хочете бути власником, господарем своєї землі, а не просто мати право на власність і, і платити податки на землю, а хочете бути власником і розпорядником своєї землі, своєї долі, тому ви маєте право стати громадянами Української держави. Хоча ви їми і є, бо просто ви про це не знаєте, тому що ви в окупації. Окупаційної форми державності, яка імітує державність. Республіка Україна, перейменований У Р С Р. От. Слава Україні! Слава Бандері, слава українській державі! Хай живе вічно пам'ять про його святість гетьмана всієго, всієї України Павла Скоропадського. Вічна йому шана і слава. Слава Бандері за відновлення української держави.